У тебе знатна просадка по грошам. Ну що я можу сказати? Вітаю в переході. На жаль, у багатьох зараз відбувається сильна просадка в тих речах, в які так сильно ви вірили. Коли ми з вами так довго асоціювали себе з грошима і думали, що гроші — це лише те, що може дати нам можливість жити, проживати це життя. І знаєте, коли робимо практику, уяви, що в тебе грошей немає. Зазвичай люди лякаються і їх починає тіліпати. Чому? Тому що їм здається, що якщо в них немає грошей, то в них немає власного життя. Хоча гроші не дорівнюють життю. Гроші — це те, що служить життю. І от в моменти, коли ми так сильно почали асоціювати своє життя з грошима, у нас починає сипатися саме матеріальне. Тому що прийшов час нарешті побачити всередині себе, а що ж є всередині мене такого, за що я можу триматися? Тому що гроші не є опорою, гроші — це зовнішня опора. Гроші мають бути в вашому житті, і вони будуть, але лише тоді, коли ви не будете вішати на них своє власне життя. Тому що життя завжди будується всередині вас. Життя — це завжди про те, що є всередині вас, а ніяк не про зовнішнє. Тому, якщо у вашому житті зараз все сиплеться, в грошах гроші зникають, пропадають, ви починаєте заробляти менше, подумайте, а де ваша опора? Всередині чи в грошах? Можливо, час задуматися про те, що починати будувати щось всередині себе. І коли ви почнете вірити в себе, істинно цінувати, знати, яка благість є всередині вас, повірте, і гроші будуть. Прийшов час все це переосмислити.